Це Пересипський район Одеси, знищений фактично багатоповерхівка, панельна, дев'ятиповерхівка, просто знищений кут будинку. Подивіться, це ж просто, бачите, оголені квартири, як оголені нерви. Три людини загинуло, триває пошукова рятувальна операція. Вже три людини. Ще під завалами є люди, в тому числі, можливо, діти. На жаль, оце є результат, оце є руська весна, це є руський мір. І Путін продовжує. Абсолютно з точки зору військової ніякого сенсу. Це житлова забудова, тут нічого немає навкруги. Там футбольне поле, школи, дитячі садки, будинки. Ну, більш нічого немає. Котельна пошкоджена, пошкоджена інфраструктура, зараз вимкнено опалення в цій частині міста. На жаль, атакована була не тільки Одеса, Харківська область, також атака, вбита літня людина. Путін продовжує, друзі, війна не завершилась. Ми з вами дуже багато можемо сперечатися в Україні всередині, в нас багато питань один до одного.
Але от що головне, от наш головний ворог. Не забуваємо, друзі, про це. Подивіться на це. Знищені будинки, знищені життя. Маємо всі об'єднатися і цього ворога перемогти. В нас іншого шляху немає. Або він вб'є нас всіх так само, як цієї ночі вбив трьох людей в Одесі, щонайменше, одну людину на Харківщині. От вона реальність нашого життя. Оце руська весна, про яку він розповідав. Все знищити і всіх вбити. Друзі, єднаємося. Знайшли вже тіло ще однієї дитини. Друзі, а ось тут, під цим завалом, шукають маму з трьохмісячною дитиною. Це жах. Подивіться, бачите оце вікно, де, да, оце якісь занавіски висять. Це одна квартира, і там ж родина, чоловік, дитина, і дружина, і маленька дитина трьохмісячна. І чоловік вийшов на кухню з дитиною от сюди, бачите, в цю кімнату. А в цей момент це відбулося і обвалилося, і дружина залишилась з трьохмісячною дитиною під цим завалом. Господи, дай Боже, молимося, щоб їх знайшли живими. Чоловік отут стоїть, це неможливо передати, моторошно. Господи, прости і помоги. Подивіться на цей жах, подивіться на те, що відбувається. На жаль, я думаю, жертв буде більше.